Вітаю! В цьому відео ми розглянемо, як змінити електронну адресу батьків в системі "Єдина школа". Для цього потрібно відкрити браузер та перейти в панель адміністрування. Панель адміністрування знаходиться за посиланням manage e school u a крапка com. Логін та пароль такий же, як і для входу в електронний журнал. Далі потрібно обрати клас, перейти до пункту "Учні". У нас відображається список дітей та батьків, які до них прив'язані. Обираємо відповідного учня. Далі потрібно прогорнути вниз сторінки. У нас відображається прізвище, ім'я по батькові, номер телефону та електронну пошту батьків, які були внесені до цієї дитини. Для того, щоб відредагувати, натискаємо відповідну кнопку. Змінюємо електронну адресу. Після того, як ви натиснете кнопку "Зберегти", на нову електронну пошту буде надіслано підтвердження для реєстрації в системі "Єдина школа". Потрібно буде повторно пройти процедуру реєстрації протягом двадцяти чотирьох годин. Прогорнувши вниз сторінки, ми бачимо, що у нас успішно була змінена електронна адреса.